Вітаємо всіх на нашому каналі. Хто за нами слідкує, знає, як ми тут боремося із зимою, з холодом без опалення. Без опалення, щось нам допомагало сонячні панелі, але погода така стала, щось з них толку зараз нема. Замело нас, загребло снігом. До речі, Влад вчора приїхав з Луцька на новій гумі. Бачимо, яка тут висота покрову. Легенько собі, собі проїхав. Легесенько гума виправила себе на двісті відсотків, але попробуй сьогодні почистимо панелі. Попробуй почистити панелі, чи буде якийсь їх толк. Зараз, о, дивіться, як зразу сипається. А ще проблема в тому, що тут підійти до наших цих панелей майже нереально. Набирається в чоботи. Набирається в чоботи. Ага, не так тут просто. Хоча самі панелі не намерзлі. Е, сенс чистити є, з однієї сторони, з іншої сторони, бачимо, як воно додає знову свіженьке. Зараз дають оце, південь давав двадцять сім ват. Ой, вибачаюсь, е, не південь, а схід. А південь давав взагалі, не давав, а дає три вати. <laughs> Зараз перейдемо на південь, глянемо, що у нас на півдні. О, там щось бабуся. А, бабуся синичкам сало хоче донести. Щоб синички не замерзли наші з голоду. Ай, в галоші, треба чоботи брати. Хто в галоші зараз йде? Що, з'їли сало несете?
Ти в ямку впадеш зараз.
Не ємку, а ямку.
Так, дивися, яка пташка. Якийсь пух, чи дрозд, чи шпак. Не одлетів у вирій і об'їдає синичок, і все, що хочеш роби.
Ну. Треба годівницю, воно засипле снігом. Бабуся.
Я хоч може
Бабуся тут вікно з кухні, вона спостерігає постійно, їх підкормлює. Сама їсть, і щоб синичок, синичок,
візьме шухлю, зроби дорогу.
синички пролітали. Так, далі, наш південь. Наш південь. Отут така кучугура, що в чоботи ми набирає, набирається в чоботи. Я не знаю, як тут буде підійти до панелей. На панелях теж намело таку кучугуру. Бачите, як воно, не знаю, чи відео передає. А це ті панелі, що мають гріти нам воду теплу.
Прокопай дорогу, не в ямку впадеш.
Зараз прокопаємо. О! Зараз ми прокопаємо. Вже я набрав вже в чоботах на сніг. Нам зараз енергія цінна, але слава Богу, у нас світло є. Не так, як в Києві, там взагалі біда. Там і так були аварії. Плюс ще, плюс ще всипало.
Вже вітер поможе.
А тут бачимо, Антон собі таку хату збудував, як вона.
Та собака не здужає важко.
Ігла, чи як вона там зветься. А ну він день ще зараз не вийшов. Потім покажемо, там собі можна ховатися. Так що не втрачав часу даремно. І наш тепловий насосик, слава Богу, справляється. Тож дійти, дійти не можна, але все ж, ще ж сніг тільки додає. Але бачимо, що тут відбувається. Як тут намерзло льоду, я не знаю, що з ним робити зараз. Можливо, ми візьмемо... Бачите, таке обмерзло тут. Обмерзло знизу. Оцього самого отолієчку зливну ми зняли, бо там замерзла, вода не вибігала. Вже цей отвір має бути відкритий, все. Бо мені хтось писав в коментарях, треба його зняти, а другий казав, треба його поставити. Добре, що зняв вчасно, бо можна намерзнути стільки льоду, що задіти за клітчатку, але тут все одно нас намерзло не може розтане. Треба щось його підігріти бути. Дійти нікуди неможливо. Так, беремо ми лопаточку, трошки прокопаємо дорогу і почистимо панелі. Хоча з неба знову додає, ради, ради цікавості. Батарейку ми зарядили по нічному тарифу на електростанції. А воно ще проблема в тому, що раніше було на даху мало снігу, раз і на дах впало, а зараз треба з даха щищати. Щось не скоро влада те діло йде. А, ще товстий шар. Товстий шар, не так просто. Не так просто. Зарядили ми по нічному тарифу і тримаємо заряд батареї, бо мережа може пропасти в будь-який момент. А у нас опалення тільки тепловим насосом. По лампочках зрозуміло, що йде розряд батареї. Розряд батареї йде, бачимо. Але мережа у нас ще є, слава Богу. Дай би Бог, що вона була. Так, і по генерації. Що у нас по генерації? Схід дає сорок один ват. Ну, схід-захід. Південь взагалі три вати. Круто. Круто, це для опалення будинку електрикою, це просто фантастика. три вати. О, чотири, це вже взагалі. Так що будемо чистити і будемо спостерігати. Вже реле вже тут, скоро будемо його монтувати. Все будемо робити. Так що почистимо ради цікавості. От дивіться, бачите, чистить і зразу потужність, потужність наростає. Вже шістдесят один ват. Оце як він чистить, так і потужність росте. О, що спало. Ну, треба, щоб стрінг почистити до кінця. Треба почистити до кінця, щоб, бо вони послідовно з'єднані. І остання панелька, вона додасть саме більше ефекту. Я поставлю на паузу, коли Влад буде чистити останню панельку, ми поспостерігаємо разом.
Вже, вже, ще, ще не остання. Що хочу сказати, що такий об'єм снігу вже зараз чистити набагато. Дивіться, як воно, скільки там, який шар, який шар снігу. Зараз чистити набагато е, чаще, складніше. О, але якщо є час, якщо є час, і ще треба, знаєте, виживати в такий непростий момент, а якщо ще блекаути, одночасно, однозначно, що це вартує за умови, якщо не, не додає свіжого. А на даний момент нас свіжого додає. Додає свіжого. Скільки б ми не чистили б снігу, все одно е, за рахунок того, що хмари на небі, генерація погана. Ще Влад не очистив останню панельку, але вже працює над останньою панелькою. Не знаю, видно чи не видно ще. А ні, ще перед останню поки що дочищає. Перед останню і зараз піде остання. дев'яносто ват зараз дає. Ну, це мізер. Мізер це, кажу, тільки побавитися. Не вартує тих дев'яносто ват. Якби хоча б ват там триста було, вже щось би було б. Це тільки схід. І ми пам'ятаємо, що у нас оцей стрінг, схід і стрінг захід, вони з'єднані в одне поле. Тут, тобто тут у нас схід один, вони запаралелені. Два стрінги в одне поле, в один ем пі пі ті трекер. І схід-захід входить сюди, а південь сюди у нас входить. Пішло воно під землю кабеля. Південь взагалі на, на, на тому дахові. О, остання панелька. Саме цікаве. Остання панелька мало би додати більше, щось нічого особливого ми не спостерігаємо. Не спостерігається нічого особливого. Остання панелька якраз воно послідовно в полі, якби вирішальна. Тобто, якщо одну панель затінити, а вони у нас послідовно ці панелі. Щось нічого воно ефекту такого ми не бачимо. Ну, я думаю, сто ват буде. Як ви думаєте? Думаю, що буде сто ват. Це з сходу, якщо почати захід ще сто ват, двісті ват. Ну, в принципі, якщо взагалі нічого немає, треба там опалення вмикнути. О, бачите, вже більше ста ват. Я ж казав, що остання панелька, воно пів ампера струму, бо на півдні нуль ампер і ватт нуль. А на сході вже у нас є сто ват. Зараз ще ми захід почистимо. В принципі, все. В принципі, все, що можна було. Ну, враховуючи погоду, враховуючи... Якби нас не було цього, якби нас не було снігу не додавало, сто ват схід, ще сто захід двісті ват і втричі більше на півдні, тобто шістсот і двісті, вісімсот ват, це спокійно можна гріти будиночок тепловим насосом нашим кондиціонером. сто ват є. сто ват є. Напруга теж ще не занизька.
Тут взагалі напруги немає. Добилися ми сто ват. Ну йдемо далі, чистити щось будемо, бо трошки наш час є зараз для такого. Будемо пробувати, що з того вийде. Що у нас на сході? На сході наступна ситуація. Ой, на півдні. Я не знаю, скільки часу витратити, щоб шкрабсти там отакий шар снігу. О, добре що? Добре те, що воно е, панелі не намерзші. Тобто воно сходить легко, але такий великий об'єм снігу і сиплеться прямо в очі. За комір, лице. Тут можна тільки просадитися, в чоботи набирається тут. Такий кучугур, я не знаю. Чи чистити, чи залишити, бо я відчуваю, що це <laughs> ми просто простудимося. За, за шию насипалося і далі додає з неба. Але ну, сонечко є трошки, як, ну, не сонечко, а світло є. І педалі чисті, думаю, що якась генерація була б. І шкода залишити і почистити не сильно хочеться. Так, ми панелі так і не почистили, побігли до хати трошки пере... погрітися, переодітися, бо насипалося за шию. Що там, Антонов? Як там тебе в твоїй хатині? Що?
Добре.
Так, відчищай підлогу, застилай на туди пінопласт. Не знаю, скільки разів вчора міняв одяг, промокає. На вулиці мінус десять. А ну ми ввечері до нього заглянемо. Бачите, що хлопець збудував. Йдемо далі до панелей, бо якось не можу я їх залишити. І за те, що на вулиці е, так світло. Хмари, да, густі хмари, але і за те, що сніг, воно світло і хочеться чистити. І воно щищається, е, ну, з панелі зсипається дуже легко. Проблема в тому, що надто товстий шар снігу, надто товстий шар снігу. І воно так сипеться прямо тобі. Це там така, такий кучугур, там сантиметрів, ну не знаю, тридцять є. О, але самі панелі, коли чищаються, стають чистенькі. Вже зараз південь сто ват дає, схід дає двісті. Будемо чистити. Чистка взагалі у нас нікудишня, але сюрприз. Дивлюся, з тої сторони появляється Влад. Як він заліз? Як він тут заліз? Дивіться, які кучугури. І він з тої сторони спихає, бо щоб не впав. Як він? Влад, обережно, там дуже слизько. Дивіться, що він робить. Що він робить? Сам сніг злітає легко, але там така кучугура, що за цим шкребком нашим ми шкребемо, шкребемо півдня. Нічого не можемо зробити. Все, там дряпати їх не треба. Сніг скинув, все. Не впаде, головне. Не знаю, вартує воно, не вартує. Ну, вже ми побавимося. Якраз у нас, якби, скажімо так, знову час є. Сьогодні ми не працюємо. О, і є надія, що такого снігу більше не буде. А далі знову морози буде. Тобто це, типу, ми робимо не, не на один день. Якщо там тонкий шар пробігтися, як я казав, там п'ятнадцять хвилин, це не є проблема. Не впади, не впади. Заліз на дах. В таку так слизько.
Вже в мене руки заболіли тримати вгору цей шкрабок. Дивимося, як воно відбувається процес. Ну так, так, так легше. Вже далі там панелі, вже тут нема панелей, все, це закінчився нижній шар, тільки один ряд зверху. Головне не впасти. Я туди не поліз би, це точно. Ну, вже цим шкрабочком це легенько дочищаємо. Ну, наш південь можна вважати чистим. Дошкрябати до цього немає сили і бажання. Це трошки відкладемо далі, бо просто реально боля-, болять руки. Це не та чистка, що була, ми за десять хвилин пробіглися, за п'ятнадцять. Така ранкова гімнастика. І бачимо, тут трошки вже знову на сході нападало. Барсік. Але потім ми почистимо, а трошки <laughs> відпочинемо. Е, почистимо ті панелі, що для води. Хай собі гріють воду. До речі, вже ми скільки там днів не, як було сонце, у нас досі була тепла вода, тільки цієї ночі по нічному тарифу вісім кіловат годин ми занесли на те. Так, що тут у нас? Що у нас наша генерація? Схід-захід триста сорок, південь тисяча сімдесят, разом майже півтора кіловати. На нагрів будинка йде приблизно сімсот ват. Тобто спокійненько можна гріти будиночок. Якщо є час, якось і шкода, щоб воно пропадало. Поки що, поки що так. А це ще ж сонце підніметься вище, ще буде краще в нас. Так, тим часом будиночку у нас тепло, іде підготовочка до святкового столу, дочці двадцять років. І що там у нас бере наш тепловий насос? Тепловий насос, як ми казали, сімсот сімдесят ват. Тобто зараз на даний момент, зараз ми відкриємо графану, покажемо вам. Відкривайся. Відкривайся графана. В даний момент бачимо генерація тисяча триста сімдесят ват. О, споживання, да, більше. Споживання більше. Чому? Бо ми зро-, обмежили розряд акумулятора до шістдесяти відсотків, щоб у нас був запас, бо час ненадійний. Але тут тисяча триста сімдесят ват, а тут у нас... Ой, щось не бачу, запотів, запотіла камера. О, зараз трошки побільшало, вісімсот шістдесят, вісімсот сімдесят. Десь трошки добавило воно, але в районі сімсот ват в середньому. Воно коли, коли падає на п'ятсот, коли на сімсот. Ні, вже на п'ятсот давно не падало, десь на шістсот. О, сімсот ват, а тут дає тисячу чотириста. Поки що гріємо будиночок. Ще не завершимо, ще попереду буде ще цікаві, де-, деякі фрагменти покажемо.
Пройшло вже у нас чималенько часу, бачимо такий нальот, бо сніжок трошки побільшав на вулиці. Але це нальот такий. Е, і що, вирішили ми почистити ці панелі, що для нагріву води. Тут чистити було з однієї сторони легше. Чому легше? Тому що тут були намети, тут сантиметрів до сорока місцями було такого збитого снігу. А тут просто так сантиметрів, ну так дванадцять до, до п'ятнадцяти було шар, але це трошки було трудойомко, але з, з, з іншої сторони тяжче, бо не достає наша ця швабра туди. То ставили столика і на столика ми це доставали столика. Якщо е, там впаде два-три сантиметри і потім його легенько щистити, це я думаю, що це вартує. Ну, у нас сьогодні був час. О, слава Богу, у нас мережа є з Київщини, там новини взагалі по мережі. Зараз ми зайдемо в Київщині, що там колапс. Зараз ми зайдемо, глянемо, що у нас цей, що у нас е, по воді, як воно у нас. Так, заходимо, під'єднемося до нашого контролера, бо там дисплей десь впав і ми не бачимо. Саме такий день, хмари, але сонце вже час дня, це саме якби сонце на пікові. п'ятсот шістдесят ват, п'ятсот шістдесят ват постійно це відчутна підтримка, бачимо два і сім ампера майже. п'ятсот шістдесят ват йде нагрів нашої води. Непогано. Тобто ми почистили не зря. Воно буде підтримувати цілий день. Там є дисплей на нашому цьому, в нашому контролері, але він впав. Там казали, контролер взимку, там йому буде погано. Та не буде йому погано. Не буде погано, бо тут дах великий. І все там добре. Все там йому добре. Так, завітаємо до Антона. Що там, де там? Завітаємо до Антона. Ого, але щось він десь вже грязного снігу насипав. Все більше і більше його. Як там правильно? Унта, ігла. Як то воно правильно називається? О, там покривало, пінопласт. Та там красота. Утеплювач. Це можна переночувати взимку в мороз. В мороз. Це ви дивіться, як тут. Та тут красота. Скільки тут місця вже він. <laughs> Ну, що має сидіти в інтернеті чи мобілці. Так, закриємо. Тут ще можна поставити таку свічку для зігрівання. Тепловий насос справляється. В хаті тепленько. Енергії нас вистачає і на тепловий, і на все. Тільки що оцей лід, бачите, який лід низом. Нам не подобається, ми будемо з ним щось робити. Так, Барсик, ідемо ми до інвертора, глянемо, що наші панелі зараз дають на інверторі. Хлопці прийшли, вже там працюють. Плитку ложать для котельні, котельні ще немає, тільки плитка. Тільки плитка ложиться тут. Андрійко десь там працює.
Ну, такі панелі. Але це дрібненький нальот, якби такий нальот зчистити, це була просто легенька розминочка в порівнянні з тим, що, що в нас було. Ага. Влад же розпалює мангала. Ну, як не є, день народження в Яни двадцять років, ювілей. Так. Паритет, бачите, не, не мигають лампочки. Це означає, що ні в акумулятор, ні з акумулятора не йде. А чого? А, бо у нас time of use налаштований на шістдесят відсотків, зараз шістдесят відсотків. Споживання велике, споживання велике, хлопці повключали собі обігрівачі там, але генерує наше сонячне поле більше два кіловати. Це режим виживання мені присилає пан Руслан там з Київщини. Їх немає взагалі мережі. То його на двісті ват і насос на опалення працює, енергозберігаючий, і е, там холодильник, і телевізор, інтернет, тобто двісті ват вже щось є. У нас два двісті. Тобто, якби у нас не було ніякої енергії, наш е, нагрів йде приблизно сімсот ват, а ще знизити температуру в хаті, це можна було взагалі виживати. Так що один день тільки у нас був такий, що нічого не генерувало. А мангала то ні, ніхто не заварив, просто на землі вогонь ложить. Хай би якоїсь цегли щось загородив. Що, не треба цегли? Просто на землі будеш жарити. Що? Ні? А на що всі?
Цегла буде.
Тут, а що, а де ця цегла?
Зараз прийде.
Тут нам на тиждень полити в будинок воно було б таке стільки дров. А, Антон несе цеглу. Повні чоботи снігу. Діло буде. Отак ми виживаємо в морози. Якщо що, можна прийти біля огню погрітися. Сюди десь на наше приміщення тут іде дим. Недобре, звісно. Ну, як же є. Як же є. Вітер з північного заходу. В принципі, майже з півночі. У нас там північ, там захід. Самий, самий холодний вітер. Так, ще до вечора буде багато цікавого. Проявив я ентузіазм, пробігся ще по панелях. Всі тридцять, тридцять шість, дванадцять, сорок вісім панелей. Легко навіть руки не заболіли. Ну, бо там тонкий нальот, тільки так раз, раз, раз по розетку. Дуже швидко і легко, коли не запускано. Але тут у нас аромати не дають мені нормально працювати. Що ж там таке відбувається? О-о-о. Думаю, що так пахне ароматно. Ай-яй-яй-яй. Оце в Яни буде день народження. двадцять років. Дівчина, до речі, родилася теж зима, були такі морози були. Ну, це Влад розуміє по тому. Що ти ліш таке? Пусту воду? Що? Щоб не горіло?
Я не вмію таке робити. У мене навіть мангала немає свого часу. Не міг тако дозволити, мені не було часу. Та нас тако, в принципі, ми собі не можемо дозволити. Це Влад десь навчився. Заглянемо після нашої чистки. Вже якби південь минув. У нас південь минув. Ну, два кіловати. два кіловати. Я вважаю, що два кіловати це солідно. Чому солідно? Тому що два кіловати це вже можна просто напряму навіть без акумулятора там заварити чай, умовно кажучи, включити якийсь обігрівач, це в морози досить відчутно. І якщо порівняти ці покази, схід та південь, зараз вони, ну, на одну панель не відрізняються. Тобто дванадцять панелей дає, то тридцять шість в три рази, так воно і є в три рази. Навіть я б сказав би, що цей. А дивіться, схід-захід більше дає. От, будь ласка вам. п'ятсот, п'ятсот, мало би бути тисяча п'ятсот, то навіть нема тисяча п'ятсот. Схід-захід навіть дає більше. Навантаження, там щось навантаження йде. Продовжується наш фільм. Ну, в нас нічка вже. Ще раз напало трошки снігу, не так вже й багато в наших панелях. І бачу, про підсвіточку ми трошки показували, але детально у нас багато там трошки е, доробилося. Цікаві деталі покажемо. Десь там колядники ходять. Старшокласник десь зараз прийде до нас колядувати. Так, що там Антон? Що там у нас Антон? Двері зробив з пінопласту. Антон? Немає його там. Де? Де він там не змерз? Бо любить сюди виходити. Немає його там, немає. Свічка стоїть. <laughs> Отаке. Щось я трошки пробував розтоплювати кип'ятком той лід на тепло, на тепловому насосі. Не вийшло. Не вийшло там. Ну, трошки розтопилося, але не, не зовсім. Бачите, як файненько з цією підсвіточкою. Кром хати видно, і вона майже нічого не споживає. Практично нічого не споживає. Отаке. Значить, ми прожили день. Зараз ми зайдемо, покажемо, скільки кіловат годин. На вулиці, до речі, мінус одинадцять. Вже сніг практично перестав, чуть-чуть десь там все навилетить. Так, що нам Графана покаже? Значить, ми дивимося від дев'ять сорок ранку, приблизно якась трошки пішла генерація, до п'ятнадцять п'ятдесят два, до шістнадцятої години, в принципі, до заходу сонця. Дивимося, що у нас згенерувала сьогодні наша електростанція. вісім цілих три десятих кіловат години. В деї чомусь показує вісім і чотири кіловат години. До речі, по зеленому тарифу вже ми реле поставили, будемо вже скоро просити, щоб нам пломбували. Там проблеми з тим релем будуть, бо постійно скаче напруга. Ще й мережу ми віддали двісті п'ятдесят ват. Отака історія. Тобто в такий мороз, бачите, скільки наш тепловий насос постійно споживає, біля сімсот ват, а ми вісім і три кіловат години, це ну, на світлу пору доби ми повністю гріли будиночок. Повністю гріли будиночок е, сонячною енергією. Ну, вже щось. вісім і три кіловат години, якби не опалення, а чисто на виживання, думаю, навіть такий поганий і заметний сні, е, снігом день. Ну і більше того, що зараз буде в нас. Далі вже не буде такого снігу, вже пательні, в принципі, почищені, вже буде легенько нам чистити. Таке у нас відео, пишемо, коментуємо. Всім до побачення.